Причина масового отруєння у селі Давидівка, що на Буковині, наркотичні речовини. Це підтвердила судово-медична експертиза. Нітробензол, бензол, толуол і ксилол – усі вони є токсичними, у великій кількості можуть призвести до інвалідності і навіть смерті. Як вони потрапили у школу, поки що експерти не повідомляють та кажуть, ці речовини зазвичай є складовими розчинників фарб. Нагадаємо, перші випадки отруєнь були зафіксовані ще двадцять п'ятого вересня. До Сторожинецької центральної районної лікарні потрапило сорок троє дітей і семеро дорослих пацієнтів.
В сечі хворих було виявлено нітробензол, бензол, толуол і ксилол. Ці речовини від, із наркотичного ряду, вони являються метгемоглобіноутворюючими. За рахунок цього і у всіх хворих, які поступали в стаціонар, було, гемоглобін був нижче, чим повинен бути в нормі.
У великій кількості ці речовини можуть вражати центральну нервову систему, печінку та інші внутрішні органи. Порушують обмін речовин і спричиняють головний біль, нудоту та можуть викликати судоми. А ще вони блокують надходження кисню до тканин і, найгірше, можуть призвести до інвалідності і навіть смерті.
Ці речовини були встановлені на приладі, який називається мас-спектрометр. Він коштує більше трьох мільйонів. І були виявлені ці речовини, причому це було до п'ятого-шостого знаку, тобто нуль, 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 нуль і так далі. Тому що це концентрації були незначні, але були достатні для того, щоб була дана клінічна картина.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, тож винних у масовому отруєнні шукають правоохоронці.